Доброго дня! Раді вітати вас на нашому каналі Наш сад та город. Перед вами розсада баклажанів, вирощених в цьому році. Ми зазвичай звикли, що баклажани досить теплолюбива культура, і висаджувати її потрібно в травні, на перших числах травня, коли вже температура повітря гарно прогріється. Але вашій увазі я хочу показати сорт Дестан. Останні роки ведеться селекція на відбір холодостійких томатів, холодостійких видів баклажанів. І от один із таких видів — це баклажан Дестан. За запевненнями виробника, він витримує і низькі, і високі температури, і його можна висівати і висаджувати в ґрунт набагато раніше, ніж зазвичай це робиться з баклажанами. І от сьогодні, кінець березня, ми проводимо висадку в теплицю. Теплиця плівкова, теплиця без опалення. Тут уже зараз росте розсада в нас ранньої зелені, пекінської капусти, капуста павчой, салатів. І зараз будемо проводити висадку баклажанів. За прогнозами погоди, немає вже найближчі кілька тижнів, будемо вірити нашим синоптикам, немає значних похолодань. Температура в теплиці вчора вночі знизилася мінімум до 10 градусів. Так, трошечки заберемо, щоб нам не заважало стрічку крапельного поливу. Тому я вважаю, що ці рослини вже можна висаджувати на постійне місце. Робимо обов'язкові ямки, готуємо. Відстань між баклажанами має бути, оскільки це кущ потужний, відстань між баклажанами має бути приблизно 40-50 см, щоб уникнути загущення. Не звертаємо уваги на те, що рядом у нас знаходиться пекінська капуста. До того часу, коли баклажан набере свою силу і гарно розростеться, пекінська капуста вже буде забрана і ніяким чином не буде перешкоджати нашим кущам. Робимо такі от ямки. Стаканчики попередньо були трошки политі. Бачите, коренева система досить гарно розвинена. Вона виповнює весь стаканчик, повністю весь цей Наш розсадний ґрунт заповнений коренями, тому висаджуємо в розсаду. Ось так от, трошечки придавлюємо. Баклажани, на відміну від томатів, не дають бокових коренів, тому заглиблювати баклажани не потрібно. Робимо ось так, трошечки ущільнюємо, і баклажанчик у нас посаджений. Таким же чином відбувається посадка всіх інших баклажанів. От тут теж, бачите, гарна коренева система. Це говорить про те, що кущ гарно розвивався. Ми зробили все правильно, розсада отримала все, що їй необхідно. І пригортаємо. Зараз проведемо посадку всіх кущів і потім будемо говорити, що необхідно буде зробити ще, щоб ця розсада гарно, гарно розвивалася. Посадили баклажани. Ми висаджуємо 6-7 кущів, тому що теплиця невеликих розмірів, теплиця всього 18 квадратних метрів. Згодом до баклажанів приєднаються ще перці, томати, огірки. Тому зазвичай більше 6-7 кущиків ми не висаджуємо тут. І обов'язково потрібно полити. Чим проводимо полив? Для того, щоб краще розвивалась коренева система, потрібно використовувати стимулятори росту коріння. От я використовую корневін. Можна використовувати різні другі препарати. Розрахунок його йде 10 грам ця пачечка на 10 літрів води. Тут я вже 5 грам брав, залишилось 5 грам на 5 літрів води. Більше нам не потрібно буде. Висипаємо воду. Далі йде комбіноване збалансоване добриво плантатор. Вміст, хочу вас нам наголосити, вміст поживних речовин 20-20-20, азот, фосфор, калій. З розрахунку, якщо на 10 літрів 25, 20-25 грам, це приблизно столова ложка. Тут ми робимо на 5 літрів половину столової ложки. І обов'язково додаємо, оскільки першочерговим завданням у нас є нарощування кореневої маси, стимуляції кореневої системи, обов'язково перевагу надаємо, оскільки тут у нас рівномірно, порівну йде азот, фосфор, калій, додаємо обов'язково монофосфат калію для стимуляції росту кореневої системи.
Монофосфат калію йде з розрахунку 10-15 літрів на 10 літрів води. Чайна ложечка отака. Це буде якраз десь 5 грам. Додаємо. Це все гарно перемішуємо. Добриво дуже гарно розчиняється. І таким чином ми будемо стимулювати розвиток кореневої системи. Наголошую, що першочергово нам потрібно не нарощування зеленої маси зверху, не стебла і листя, а гарний розвиток кореневої системи. Все, добриво розвелось і поливаємо кожну рослинку цим розчином. Хай вас трошечки не вводить в оману, що рядом дуже близько розміщені інші рослини. Це рослини, які розраховані на отримання ранньої зелені. На той момент, коли баклажани наберуть свою силу і будуть гарно розвинені, ці рослини будуть вже забрані і ні в яким чином не будуть заважати нашій розсаді. Відстань між кущами баклажанів 40 см. В цьому ряду більше нічого рости не буде, тому кущам також нічого не буде заважати. Все, поливаємо всю нашу розсаду і подальшу долю будемо відслідковувати на нашому каналі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставимо лайки, підтримуємо український YouTube.